Ой, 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 я задивилась туди.
Нічого, не, не страшно.
Ви її подивіть трошки.
Це не страшно. Не хвилюйтеся.
Тут хури цілу ніч вивозили з нас. Ми ж тут живемо. Цілу ніч хури вивозили добро.
Давай.
Фури, да, цілу ніч ми тут живемо.
Що вони вивозили?
Ну, фури, по- що в фурах, я знаю, що там, добро.
Що, награблене. Що ви не перегородили?
Добро, добро, добро. До того, що ж я одна перегорожу. Це ж колектив, що...
Треба було лягати на дорогу.
Да. Що робили, що робили? Там е, добро вивозили Януковича. Багатство, то це награбили.
А унітаз цікаво вивез.
Ну, булочка не спала, не спала. П'ять часов. Я подивилась на годинник п'ять часов.
А ще хтось бачив?
А це ви живете десь по сусідству, да?
Да, ось по Вишгородськи живемо, навіть по Вишгородськи сюди їхали, або по Вишгородськи по нашому їхали. Ось дорога в сторону. По Вишгородськи. Дуже багато фур. Фури іменно здоровезні, фури.
А унітаз не бачили?
Ну там все закрито, то фура, ви знаєте, так, брезентом все закрито.
Золотий. Зрозуміло.
Дуже дякую.
А це почула, що пускають подивитися, як він там жив. От рядом живемо і не знаю, що назад.
Да.
Як воно там?
Так довго жив, а ви й не знаєте, як він жив, да?
Ну туди ж не проберешся, охрана.
До сусіда не пускали.
Не пускали, не пускали.
Да, вже спитав, сусід
Ну все.
Не пускали.
чаєм напоїв би чи що, ну що це таке?
По гриби в яр не пускали. Там же ліс є. По гриби не пускали. Охрана не пускала.
Направо, то тяни где-то.